Монолог свекрухи. Ні, я все розумію. Зараз молодьож робить по-своєму. Мамине мніння їм до голої спини. Але ж якщо воно на голову не налазить, то як тут змовчати? Хоч бери та рота нитками зашивай, щоб не бути поганою мамою свекрухою. Я їй кажу: доця, літечко святеє на дворі, скинь того памперса з дитини, змийся. А якби тобі його хто вдів, якої б ти заспівала? Воно ж моє внуча, в мене серце кров'ю обливається, коли те дупеня запарюється. Хіба ж не можна набрати в миску води, поставити на сонці? Вона з півдня нагріється і стирай собі ті повзуночки. Сонечко світить, вітерець віє, благодать. Раз-два і все сухеньке. Та де там, як горохом об стіну, сяде в тому телехвоні і ну пальцем по екрану возюкати, чи те дитя їло, чи те дитя пило, Господь його святий знає, а як щось скажеш, то не лізьте, мамо, не в свої справи. Та їдріть його ж в корінь, а чиї ж це справи? От не влізла воврем'я, то як назвали дитину, то назвали. Все село сміється. Півроку минуло, а баба ще язика ламає. Джордж, прости господи, ну хіба не можна було Сашком назвати, чи Васильком, а може ж Максимком? А то ж, мов якийсь пес. Я змовчала, як вони хрестини закомандували в кахве робити. Боже, а що вже грошей пішло, то й не передати. Фотозони, фотосесії, торти, наряди, аніматори, музиканти, тамада. А чи ж той Джорджик щось згадає? Воно йому треба. Все рівно весь вечір в колясці проспав. Я мовчала, коли невістка записалася через місяць після родів у спортзал. Надіне ті ласіни, що аж репаються, коротку маєчку, все причандалля зверху і йде фігуру підтягувати. А у мене душа болить, до кого ж вона так видівається? Але мовчу, бо не хочу з сином сваритися. Воно дурне, день і ніч ішачить, тільки на памперси, дєтське питання і спортзали. А я, не бувши поганою бабою, як тільки вона вшиється на свій стрейчинг чи ногті, Потрошку Джорджику картопельку товчену з холодчиком даю, бо мені шкода кровиночку. Хіба воно винне, що в нього мама примахоляна і тато безхарактерний? Баба в обіду його не дасть. Завтра ж памперси спалю під холєру, нехай це дихає.